До вашої уваги надається відеопроект на тему «Національне патріотичне виховання на уроках фізики і астрономії». Викладач автомобільно-дорожнього коледжу Леонідова Алла Олександрівна. Головна мета освіти молоді зводиться сьогодні не лише до набуття здобувачами освіти об'єму знань, умінь і навичок, визначених програмою. Сьогодні фізику не можна розглядати лише як об'єктивне пізнання природи, яка не взаємодіє з людиною. Здобувач освіти повинен знати, заради чого пізнається природа, розуміти значення науки в житті суспільства і кожної людини, зокрема. Оновлення змісту фізичної освіти слід розглядати як процес формування освітньо-пізнавальних, патріотичних якостей здобувачів освіти, виховання національної свідомості, поглиблення знань про свій народ, його наукові та культурні традиції. Виховання громадянина має бути спрямоване на розвиток патріотизму, любові до свого народу, до України, до своєї професії.
Доброго дня, шановні гості. Я студент групи 202 АВ Незаміжу Артем зі своєю і тема моєго авторського докладу «Роль фізика у моїй майбутній професії». Серед величних всіх наук є фізика чарівна. Підвладні простір їй та рух і час, що йде невпинно. Вона вивчає стільки літ, як улаштований наш світ, і в сфері світопізнання найголовніше.
Почати сьогоднішнє наше заняття я хочу зі слів великого українського письменника Григорія Сковороди, який сказав: «Хто любить науку, той вивчає її, той ніколи не перестає навчатися», хоча б сорому він казався християнином. А зараз, шановні студенти, я хочу у вас спитати таке питання. З яких слів починається кожне наше заняття з фізики? Хто мені відповість? Будь ласка.
Фізика – це основа нашої майбутньої професії.
Правильно, я кожного заняття вам говорю, що фізика – це основа вашої майбутньої професії. А сьогодні я хочу продовжити це речення. Фізика – це не тільки основа вашої майбутньої професії. Фізика – це цариця усіх наук. Її кохання – істина, її наряд – простота і ясність. Палац цієї володарки окутаний тернистими паростями. І випадковому подорожньому не знайти в неї нічого цікавого. Краса її розкривається лише тому, хто любить фізику, хто вчить її, хто вміє згуртовуватися, коли він бачить труднощі.
Шановні студенти, ви знаєте, які скрутні часи переживає зараз наша держава. Наша держава зараз знаходиться на стадії повномасштабної війни з російським агресором. І кожен громадянин нашої держави гідно захищає свою незалежність, свою цілісність. І я хочу, щоб кожен з вас знав, що сьогодні тут, у актовій залі, на уроках фізики, ми захищаємо сьогодні свій фронт. І цей фронт називається освітнім фронтом. І що тільки завдяки захисникам України ми маємо можливість вивчати фізику, любити її. Тому, шановні студенти, давайте на сьогоднішньому відкритому уроці ми покажемо, як ми з вами, не дивлячись на обставини в країні, можемо згуртовуватися і можемо з вами показати всі ті знання і вміння, які ми з вами придбали на попередніх заняттях з фізики.
З патріотизмом органічно поєднується національна свідомість громадянина, яка базується на національній ідентифікації, вбирає в себе віру в духовні сили своєї нації, її майбутнє, волю до праці на користь народу, вміння осмислювати моральні та культурні цінності, історію, звичаї, обряди, символіку, систему вчинків, які мотивуються любов'ю, вірою, волею, осмисленням відповідальності перед своєю нацією. 31.10.23 серед студентів першого курсу автомобільного відділення за участю працівників української науки научної бібліотеки пройшов захід на тему «Непереможний вогонь української волі». Кожного року на автомобільному відділенні відбувається виставка-конкурс науково-технічної творчості на тему «Наш пошук і творчість. Тобі, Україна». Метою виставки являється творчий, духовний та інтелектуальний розвиток здобувачів освіти, залучення їх до науково-технічної творчості, популяризації та пропаганди науково-технічної творчості, пошуку та підтримки обдарованих дітей, підвищення ролі технічної творчості у системі закладів передвищої освіти. Один із можливих варіантів реалізації патріотичного виховання у навчально-виховному процесі з фізики є благодійність. Члени гуртку «Фізика навколо нас» не залишилися осторонь, коли бабуся з окупованого Херсону, яка була евакуйована узимку у місто Одеса, залишилася без світла взагалі.
У неї навіть зруйнувався ліхтарик. Члени гуртку «Фізика навколо нас» допомогли цієї бабусі.
Хочу вам нагадати, що ви нам задали таку задачу відремонтувати непрацюючий ваш ліхтарик. І знов таки, бачите, сьогодні немає світла, я до вас завітала. І хочу вам сказати, що наша мета була досягнена. Студенти знайшли недоліки, відремонтували вам фонарик і сьогодні просили його вам передати. Будь ласка, перевірте, він працює чи ні. Працює, ура!
Працює. Щиро дякую студентам автомобільно-дорожнього коледжу міста Одеси.
Дякую вам! Все буде Україна! Разом до перемоги!
У травні місяці 21-го року наші студенти були присутні на онлайн-конференції з астрономії, тема якої «Роль українських вчених у ракетно-космічних системах», де детально вони ознайомилися з біографією Сергія Павловича Корольова, де детально було розглянуто, як Сергій Павлович Корольов був пов'язаний з Одесою. Члени гуртку «Фізика навколо нас» кожного року приймають участь у заходах до Дня Соборності. 22.03.23 року відбувся відкритий інформаційно-виховний захід «Планета води» серед студентів першого курсу, який був присвячений до Дню води, організований викладачами природничо-математичного циклу, де студенти готували листівку щодо захисту води на нашій планеті, будували ланцюжок єдності щодо збереження води на нашій планеті. В інформаційно-ігровому заході представлено інтегроване поняття про воду, яке міститься в програмах навчальних дисциплінах хімії, біології, географії, фізики, математики для студентів першого курсу автомобільного відділення коледжу з метою впровадження елементів STEM освіти та національно-патріотичного виховання молоді в навчально-виховному процесі. Для того, щоб забезпечити національну свідомість здобувачів освіти, практично викладачу фізики потрібно дати якомога ширший об'єм інформації, які стосуються життя та зазначеного матеріалу. Я на своїх уроках фізики ознайомлюю здобувачів освіти із основним науковим доробком вченого. Я окреслюю основні етапи його біографії, акцентуючи увагу на тому, що він працював або родився на теренах України.
У травні 2022 навчального року вся Україна була вимушена навчатися онлайн. Студент групи 211 АВ бригадир Микита при вивченні теми «Атомна і ядерна фізика» підготував відеопроект «Загроза ядерної війни в Україні». Шановні освітяни, нехай попереду нас чекає багато нового, цікавого. Кожне заняття хай дарує нам відкриття. Хай у всьому нас буде чекати успіх. Воюємо, працюємо творчо, переможемо. Все буде Україна!